Григорій Сковорода, Орел і Черепаха. На дубі, що похилився до води, сидів Орел, а поблизу Черепаха проповідувала своїй браті. Горе воно вогнем ото літання. Покійна наша прабаба, дай Божої Царство Небесне, згинула, як видно з переказів за те, що почала вчитися в орла сеє гиблої науки. Сам Люципер таке вигадав. Слухай но, ну, дурепо, обірвав її проповідь Орел. Не тому загинула примудра твоя прабаба, що літала, а тому, що взялася не за свою справу літати не гірше, ніж повзати. Сила. Прагнення насолоти слави багатьох збиває у протиприродний стан. Це тим шкідливіше для них буває, чим більше така. Невідповідність і зовсім небагатьох мати зродила приміром до філософії і доброславного життя.